Знаменитий сад Тюїльрі, сад французьких королів. Навкруги величезного такого басейну ось такі мармурові і бронзові статуї. Посередині помістили кулю. Подивіться, це та повітряна куля, яку піднімали під час Олімпіади. Сад у самому центрі Парижу. Ось і оглядове колесо, як бачите. Сад займає 25 гектарів площі, рідкісні дерева, біля яких вказівники, квіти, кущі. Сад приваблює до себе туристів, тому що такий незвичайний. Чим незвичайний? Тим, що кожний закуточок – це історія, тому що там якийсь пам'ятник. Ну а пам'ятник, звичайно, пам'ятники – це скульптури, це видатних людей, видатних скульпторів. Ну, і з того боку, бачите, людей багато. Тут неподалік і Лувр, неподалік і Ейфелева вежа, он видно її вершечок, верхівку. Так що це знаменитий сад Тюїльрі.